Здоровенькі були. На сьогодні морозець біло-біло, ніби ще рано. Ну як не рано, 9 година. Але ух, холодно. Ми вже шкоди не робили. Птиця є птиця, сюди залізе, видзюбає. Доброго ранку. Ну що, виходимо. Розказуйте, як вам ночувалося. Холодно, не хоче, земля замерзла, капець. Ну, нічого не вдієш. А ну подивимося, що там в них в курничку, як було всередині, чи було чи відчуття теплоти. Ой, яйце. Подивіться, в нас вже є два яєчка. Одне знесене тут, серед листя, а інше знесене ось тут. Це, до речі, в нас занеслася курочка Мінорка. У нас сьогодні буде відосик про приємні моменти. От це є два яйця зранку, це досить супер, тому що я казав, що вчора невідомо, де вони знеслися, як я робив це. І дивлюся, давно давним у нас було маленьке яйце біле. Ну, легорн так легорн. Але ось ця наша курочка, це вже її, напевно, десь 10-те яйце, занеслося у віці 6 місяців. Ну, плюс-мінус туди назад. 5,3 тижні, 6 тижнів, хай буде в віці 6 тижнів, це травнева курочка. Занеслася вона, неслася вона то там, то там, каже, дружина прийшла, кого знайшла якесь яйце біле, каже, тут біля води, виявляється, це вона в нас губила яєчко, поки навчилася, знайшла собі місце. Перебрав я з тієї клітки, що ви зараз бачите, і вони почали жити тепер з тими амроксами, і з амроксами несуться. Оце довге яйце мені теж підозріло, тому що в мене по амроксах таких довгих яєць не було. Я, можливо, думаю правильно, що це може бути ось ця мішана курочка, яка мішана, ось ця відбраковка по амроксах, що вона можливо нестися. Ну я в тому не впевнений, але потім перевірю. Це якраз 4 сестрички. Одна вийшла ось така якась темна з чорними лабами. Ми її тримаємо на яйця, поки що будемо тримати. І думаю, що все ж таки, напевно, занеслася вона. Ну, подивимося, поки що гарантувати не буду, але вже би пасувало. І ось ця би пасувала, що до нас дубкою стоїть. Теж вже грібінець такий великий, налитий, червоний, вже би. Так, дівчата, пора нестися, хватить їсти дурно, проводити корми. Якщо заглянув, скільки коштує зерно, чуть не присів. Думаю, дівки, давайте працювати, бо треба заробляти собі на зерно. Ось наша трудівничка. Це від наших легорнів. Ми лишали собі небагато, у мене було тільки 4 курочки. Одна нас покинула, я там показував давніше, і лишилося ще ось 3. Жовтолабі гарні. Ось ця, напевно, буде на черзі нестися, тому що в неї гребінчик підростає. І потім ця. Наші чехи ще поки що не занеслися. Ну і ще одна з приємних новин.
Де ти є? Ходи сюди. Ось пам'ятаєте, мінорочку я лікував? Вона мала таке навколо очей, як я казав, як перхоть, а це було більше таке, як струп, як, ну, перхоть, лупа, така шкіра пластами просто сходила з неї. Я думав, що це кліщ або якась там ще інша хвороба, забув, як вона називається. Мастив я цією мазю, мастив 2 дня, потім забув, потім за пару днів знов помастив. Потім старався так, щоб було 3 дня підряд її мастити. І дивився вже, де були проблемні місця, там під шийкою мастив і пірячко над головою, сюди я її помастив, і тепер ми маємо результат. Да, вона, що її вже не годен впізнати. Поправилася. Так що ця мазь дієва, можете її використовувати. Назву я забув, біля себе я не пам'ятаю, не тримаю. В голові теж то все не тримаю. І тюбіка біля себе не маю. Було в нас тут дві курочки, мінорочки, а чомусь бачу тільки одна. Треба подивитися, що там стайні ще ночує, тому що ми продали трошки. Ось такі то наші приємні новини. Занеслися легорниха і пішла на поправку молоденька мінорочка і молоденька легорн занеслися, а ця чорна красуня поправилася, маска їй допомогла. Так, ну а ще відео не про то, відео будемо ще далі знімати, тому що ми що? Ми йдемо пакувати качки. Перші наші дівчата продаються. Не перші, бо там пара я продавав з різних тих, перепрошую. От, але то, що був такий довгий застій, ну ось тепер ми маємо на продаж наших дівчат. Коробка готова. На низ соломи, там папір і клійонка, щоб не протікало, тому що качка рідко йде на двір. І щоб не було потім неприємних запахів в автобусі, тому що продається все автобусом, а сьогодні мають їхати маленький автобус. Я ще не знаю, чи він мені візьме, чи цей автобус, чи інший, але будемо старатися пакувати. Пакую я птицю в бананових коробках. Зверху я закриваю ось так, тому що хто бачив відео про руанця, то він просто був замотаний скотчем зверху туди-сюди, спокійно сидів. А це не про мускуси. В мускусі є драпіжні качки. Закриваю, перемотую і запихаю. Дихати їм є, їдуть вони недалеко до міста Львова. Тож, я думаю, їм буде комфортно. А зараз ми йдемо, полапаємо і поважимо наших дівчат. Перша наша представниця 3500, а 3600, там 3500. Ти вже пару грам туди назад скинув на мішок, тому що мішок такий легенький, він тут сильно не заважить, але мене тих пару грам, 100 грам не спасе.
Бачите, ще й вага, то туди, то сюди. 3500, дівчинка тут сидить. Ось. Це ранок, вони ще голодні. Добре не поїли. Ось наша красунька. Травнева. Так, ти їдеш, будеш жити, пані Львівська будеш тепер. Так, так. Дам тобі сестричку ще злапаємо. І друга представниця теж 3,5 кг. Такі наші от дівчатка. Драпіжні, голодні. От вага не бреше. Просто так же само показує. Так, ці дві красуні ми відправляємо до нових господарів. От вона, друга. Вони ще підростуть, будуть гарні, такі потужні. Це від нашого цього Джоні молодшого. І ось так вийшла в нас бандеролька. Ой, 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 з двома качечками. <clears throat> Дирочки співпадають. Нижньої і верхньої коробки. Я вже там в магазині тільки в себе в будинку дивлюся, коли викидають якісь коробки, підбігаю, все забираю. Одна з продавщиць вже навіть знає, що я забираю коробки, вона мені каже, зайдете, там є для вас коробки. Так що бананових і качурові зручно, і двом качечкам теж не тісно. Так. Ну що, будемо збиратися з ними в дорогу. Біжимо швиденько, тому що час. Треба збиратися. Поки ми збиралися, наробили рейваху. Вже туди навіть не хочу показати, бо то все розліталося, качок ледве полопав був. Але нічого, все тихенько. Ну що, ми в дорогу. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Качечки ще є, кому треба, звертайтеся. Номер телефону лишу в описі відео.